Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми з чоловіком на ділянці нашій. Ну, тут ми закопуємо стовпчики. Ну, сьогодні ще трошки попрацюємо, то буде половина. Ну, так нам не виходить, щоб приїхати сюди на цілий день, або щоб Колі взяти когось собі в помічники. То в нас то одне, то друге, якось так нам не виходить, правда?
Угу.
Ну.
Всім привіт.
То буває, що там Коля їде куди, то буває, то корову приженуть, то дітей до обіду ждемо вдома. Ну, я чекаю, Коля свою роботу робить. І отак закопуємо. Велика ямка.
О, чудово.
Отак держ, щоб не черкало шнурка.
Да, щоб трошки не черкало. Далі вже буде м'якше копати.
А далі м'якше? Угу. Думаєш, не буде такого каміння?
Якийсь фундамент буде, чи що буде.
Так, тобі нос.
Тобі цього треба б.
Що?
Тобі уровня взяти.
А, з водою?
Ти виставляла б.
<laughs> То з уровнем трохи було б довше, мабуть. Коля каже, треба було б нам уровня взяти, да трошки виставляти. А так більш-менш. А все, хай каміння буде. Буде ще крепше держатися. А цей фундамент так і останеться, пра? Що ж?
Там трохи поддовбаю, бо сітка негарно стане.
А, да.
Там небагато. Матеріал я вже трохи поназвозив тут. Ну, що я сам привіз з Степаня, там як ці стовпчики бетонні, а що замовив, сітку приїхала також вже, вже працюємо потихеньку, так по пару годин вириваємось. Отакі вони. Стовпчики це 2-метрові замовляв, а сітка 1,5 метра буде. Ну, стовпчики зразу із такими скобами на сітку, щоб проволоку впихнути, його там не в'язати ніяких шнурків і дроту.
Ну так, нічого, тут гарно м'яко копалося, якби нормально. Там трохи де бетон попадав, трошки важче. Сітку я замовив 1,50 м висотою, ну а проволочка 3 мм. То, ну, там далі трохи, коли вже 4-5 мм, то трохи велика різниця в ціні, а 3 мм це така сама ходова. Ну і тут біля 4 метрів, то думаю, трохи вона буде, ну, така трохи слабовата. Ну, але так, взагалі-то планую, щоб коли менші бички будуть, то щоб ходили б тут по цьому, ну, по цій ділянці, а коли вже більше трохи там будуть по кілограмів 300, то щоб були б на прив'язі. То я не думаю, що, ну, і що якусь шкоду зроблять. Але якщо будуть навіть, то тоді поставлю так для страховки електропастуха. Ну, хоча б одного кабеля з цієї сторони кину, щоб вони не пробували б рогами і чи вона крепка ця сітка. Бо раніше знаю, що, ну, коли старші чоловіки робили сітку, то ломами натягували, що, ну, коли така не було, то тонкої завжди грубшу брали. Ну і зараз є грубша, але набагато дорожча. Зараз її і натягувати толком то не треба. Злегка так, вона розтягується і розтягується. І отакі, нічого, вони по сантиметрів 60, бо я десь метр 40 тут оставляю зверху. По сантиметрів 60 стовпчики закопані, то трохи держаться нормально. Ну, за стовпчики я не переживаю, то за сітку, щоб там вони не чухалися об її.
М'якше, ніж вчора. Тут два я.
На, тут. Велика, здорова молодичка.
Здорова молодичка. <laughs>
Ну що?
Так. Да, сьогодні м'якше, вчора було негарно там.
І з цієї сторони там ні. Бетон. Тобі лопату взяти?
Я тобі казала, що треба дві лопати. Показав би мені цель, <laughs> де я це копала б, Коля, а ти ж там потім підрівнював би.
Так.
Як?
Вище шнурка треба держати, треба ще допомагати більше, як робити.
Що? Що, шнурок мешає мені? Нормально. Так. Може, хватить, ні? Ні?
Глянь.
Тож так не можна достати піску. Бач, тут низ, а що ще горб остався.
Що, не стільки накопала, як захекала?
Так. Спортила все, зараз треба в другому місці копати. Все.
Чого?
Ну не так зробила.
Нормально є.
Вчора хлопцям приказали, щоб корови дивилися, то
Ну, вчора ми сюди приїжджали після обіда. Ну так ненадовго. Мого скільки? Мо час були чи два.
Десь 2 години.
Да. А хлопці були вдома, то ми вже кажемо, ви тут слухайте, може, хто буде гукати чи корову прижене. Кажуть, добре. Хлопці в хаті, <laughs> дзвонить Коліна мама, що там корова вже стоїть. <laughs> Ну. Це каже, добре, два господарі. Сидять в хаті, каже, собака не гавкала.
Ярика, нічого я не чув.
Нічого, каже, не чув. А потім казав, побачив, що дядько, ну, що вікно гукає. Але ми тут близько, о, взагалі треба глибоко. Ми тут близько, тут 2 хвилини, де ми вдома. Бачка, чорна земля знизу. Там щось не було таке, був пісок. Мо тут земля родючіша. Стовпчики ми тут порозкидали приблизно, ну так, як буде городитися, щоб не носить.
Прямо з воза.
Прямо з воза, Коля вже розкидав, де йому треба. Сьогодні так тихо, вітру нема.
Ну.
Так гарно. Вчора то дощ ішов. Щоб не черкало, да?
Да-да.
Бач, тобі теж шнурок мешає.
Угу.
Ці шкарабанки потім позбираю.
Там багато, там біля грушок.
Ну.
Скло. Молодь відпочиває.
Мало того, що оставить за собою пляшку, то ще й поб'є. То що ти?
Це ж так модно робити.
Що, побить?
Ну так.
Тут же ж і корови на пашу йдуть, теж ж може ногу пробить.
Ну да. Ти ногу то може й з'їсти, хто знає.
Може і з'їсти. Знаєш, що треба брати дві лопати. Поки ти встановиш, то я викопаю половину. Так.
Задню сторону вже прокопали стовпчики. Так і по рельєфу прогнались. Зацепа. Так. Все, зматуємося, будемо додому виїжджати. Ну так нічого, вони тут легко копаються. Там в одному місці, що було, що якби бетон трохи залитий, то там важче. А так помаленьку. Та і все.
2 дні в нас йшли дощі, то так вода піднялась.
Ну, знов погарнішало.
Ну, знову аж так, ну, що видно нам з цієї сторони. Раніше щось було менше, йдемо, пройдемо, заглянемо. Мабуть, буде тепло, бо пташки співають.
Ну. Питав Кирил, чи тут хек можна зловити.
Ну, Кирилко питав, коли вже буде рибу ловити. І каже, чи я ще тут зловлю саму свою, яку, каже, <laughs> я люблю. А він нас любить хек. Ну, кажу, мабуть, тут такої риби не буде. Ну, для Мурки маленьку, можливо, й зловити. Бач, як вода трошки вийшла. До дощів не було стільки так.
Ну. То скільки влило за пару днів.
Ну, отак піднялася, що вже он і трава видно, що в воді.
Класно, так?
Гарно. А тут ото й глибоко, бачиш, ну, скільки літом то,
Качки ходять пішки.
<laughs> ну, літом то мало води. Що, їдемо?
Тепер вийшли на город, глянемо, яка в нас трава посходила, то що ми сіяли це райграс тут. І трошки люцерки додавав. Трава, видно, вже добре райграс. Ну це от люцерна, але я просто не знаю, ну, який вона має вигляд, коли ще не проризується. І з цієї сторони трохи більше, там слабше, воно так завжди у нас і малина, що з цієї сонце виходить отак. Якось, ну, трохи тепліше так. Ти така. Ну, нормально, тут я багато посіяв його, хай там як. Але, бачите, ну глянемо, як там воно буде. Можливо, який ще буде приморозок, як вона перенесе це все діло. Ну, але, думаю, буде нормально. Бувало, що люди розказали, що сіяли і зимою, і з осені, і сходить, і все добре. Отож, трохи курочки тут такі, ну, котловани роблять. Треба буде до сусідів пойти пару яєць попросити, бо на таких росточках мають добре нестись, це виходить як гідропоніка. Ну, це те, що зерно пророщують.
Ще ми їх нагнали, якраз одійшли.
Ну, а так нічого, так.
Чи так слабо видно, там, чи попропускав, чи ще що. Але факт того, що вона, ну, сходиться добре. Отака ділянка. Ну, а тоді почекаємо, щоб воно урослося, все добре було б. Будемо бачити, можливо, яких менших удома ставимо пару штук, щоб тут погуляли б, поки ми там настроїмо все. А з цієї сторони.
Все, і кури заходять, то рідше буде. Бо там так видно, як щоточка.
Ну так, де є мочка, то ще, ну, посходило. Ну є. Теж сходиться добре.
А і тут є.
Отака буде у нас галявинка, значить, для відпочинку, якщо телят не буде. Ну, це наша йошта, ту, що ми посадили. Ну, тут була вишня, ми її викорчували, бо вона така наполовину дика була. То йошта вже також, ну, листочки показує. Тут було три корчі з корінням, ну і тут голочки попихав так під 45 градусів. Поливаємо, то, ну, якщо все добре, то приживеться, будемо пробувати таку ягоду.
А зараз ми біля нашого господарства попораємось. Коля тут робить гранулу для великих бичків, для маленьких, то зробив останній раз трошки більше. А я переберу картоплі, наріжу моркви. Тут якраз уже Коля гранулу робить. А то вже геть мало, зверху пусто.
То добре, що їдять.
Ну, добре, що їдять. Це вже висипав. Коли є готове намелене, то й швидко, правда? А коли треба все намолоть, підготовить до гранули.
Замішаться може.
Ну, замішать все. А вже потім так швидко. Коля, я коли заходжу, так пахне халвою, що тут соняшникова макуха, да там нагрівається якраз.
Коля робить гранулу, а я зараз наріжу моркви. Вона в нас була на цементі, тоді я Коля висипав чотири мішки. Ну, це вже все, що осталось, кошуля, то я вже її перебрала, яку гнилу відкинула. Картоплі ми даємо 20-літрове відро, отак зараз їм по 10. Ну, а моркви, о, зараз оце відро на 20 літрів, половину наріжу. Моркви так багато не даємо. Просто коли вже так присмачить їм після картоплі. Ну, моркву нарізаю отак. Що там, Коля? Гуде в тебе?
Ну, да.
Яку гнилу, то відкидаю. А як понімають, да? Побачать картоплю, що виносимо з погреба, зразу.
Майже як люди.
Ну да.
Не давала?
Ні. Ну так я ріжу для великих, а для маленьких то так такими дуже дрібними, щоб вони гарно пережовували. Мурчик.
Ну, все, наробив гранули для великих бичків. Ну так, на бетоні поки що її.
Зберігаємо. Ну, вона зразу охолоджується, так і остається, тоді просто беремо. Тут у нас нема таких, що там ходимо, да мішає чи що. Ну і сюди трошки висипав. По складі це такі, як і раніше. Тоді, правда, було, що додавав трохи ще овса, бо було овса більше десь на сітку кукурузи, коли перебиваю серцевинами на млин, то додавав відро овса. А зараз чисто качани з серцевинами. То вона, знаєте, ну так само легше гранулюється, що воно ще. Ну і качани якісь, ну серцевина у качана самого має якусь вологу таку, то добре. А коли зернові, наприклад, коли ще кукурузи більше, то також нормально, а коли менше кукурузи, то треба зволожувати. То що, ну, не зліплюється і все. Отака вона. Ну, це для малих. І там ще мішок, то для малих поки що вистачить. Там буває, що запитуєте, ну, яка користь від цієї гранули. Ну, хто знає, для малих це шикарно взагалі. Якби особисто ми то хочемо, щоб поки вони малі, щоб чим більше з'їли б. Щоб там почали гарно розвиватися, рости, та й тоді гранули більше з'їдають. Ну, а по великих бичках те, що вони краще їдять в гранулі, це 100%. Вони, ну, і не пирхають, і нічого, але просто чи перекриє. І прирости мають бути кращі, бо воно буде краща засвоєність, гранула виходить гаряча після гранулятора. Але просто чи перекриє, щоб те, що ми тратимо час, щоб його, ну, наробити гранули і електроенергію, то тоді викормимо та й глянемо. Ну, а малим, я думаю, до місяців 6 це взагалі ідеально. Вони собі їдять, хрумкають і все. Кукурузи. Зараз зайдемо. Вон якраз вони трапезничають. Сімпсон наш із Рижиком вже порівнялися по рості, якісь такі стали, ну, однакові візуально. Ну, вставайте, ну. Вставай, Рижик. Має бути Рижик. Сімпсон, вставай. Добре, хай лежить. Коли лежать, то більше поправляються, коли поїли і полежують. Ну і рабчик у нас такий невеличкий. Але нічого. Зараз пойдемо ще січки наріжемо. Тут у нас такий запас, той, що ми зробили, такий НЗ. Ну, але запас ще нікому шкоди не наробив. Ну, вистачило б і сіна, і соломи, всього було б. Але, ну, зробили та й є. Скормимо помалу.
Моркву то вони люблять, це такий як десерт для їх.
Вітаміни.
Вітаміни, да, що великі бички, і маленьким теж підрізуємо. А зараз ще січки наріжемо. Вже ми тут трошки впораємося, заготовимо. Тут у нас є картопля, 3 мішки. Коля домовився з другом, то вже ми в цьому році точно поміняємо, свою садити не будемо. То така картопля 3 мішки. Ну, все посадимо та й все.
От забув, який сорт. Якось і казав Руслан.
Гарно чисто.
Наша така червива, а ця така, бачиш, гладка. Посадимо свіжу, вже буде в нас точно свіжа картопля.
У нас такий ягуар колишній.
Ну, такими здоровими.
Треба впорядкувати.
Якось раніше була дрібніше молола. Січкарня різала. Насипав січки, то не те. Ждуть, коли гранулу. Чи картоплі щось таке смачніше. А зараз Коля налущить кукурудзи корморізкою, бо ще ми своїм малим бичкам, то ми серцевинами не робимо, гранулу не робить, робить тільки вже самою кукурудзою. Як були меншими, трошки руками чистили з дітьми. Але ж тепер вже треба більше, то.
І вже остаються отакі, ну, майже пусті, де-не-де по пару штук.
А небагато вони такі.
Да. Де такі менші зверху. В одному трошки осталось, а то так все гарно. Зробимо трошки заготовки такі. Січки нарізали. Знаєш, що, Коля, нагадало мені? Що колись ми в дитинстві, помниш, попкорн такий жарили, що і шквороду, <laughs> да, і закривали, щоб воно не вискакало. Так само і ти. Прикриваєш відром, щоб воно ж там наверх вискакає. Ну, трошки заготовки зробили, Коля гранули, січки нарізали, бички погодували. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення!